Привіт. Я опять вернувся, щоб вам розказувати за те, що я роблю і що я хочу робити дальше. І так, пройшло у нас чотири дня замість трьох, потому що мені треба було е, трошки зробити свій режим. Я вже до нього розказував, що він в мене є, я просипаюся кожен день в дев'ять утра. Вот, і із-за того, що в мене вже було мало часу вчора, я вирішив не записувати і лучше пожертвувати одним днем, замість того, щоб просто не жертвувати моїм режимом. І так, а за ці три дня, що я встиг зробити? На самом деле дуже багато чого. Е, я вам обіцяв, що розкажу трохи про свою деятельность, і займаюся я відеографією, відосами і всім остальним. Ну, то не важно. От, у мене був один заказчик, е, з яким я раніше не працював. Я не можу його, на жаль, сказати поки що. От, е, це одна компанія. Назвемо її так, одна компанія. От, е, і я їм зняв, е, получається, шість відео, і за це я взяв п'ятнадцять тисяч гривень. шість маленьких рілсів я їм зняв за п'ятнадцять тисяч гривень. Так що наш бюджет з двохсот гривень повишається до п'ятнадцяти. Но я вже трошки ці деньги потратив, от, потому що в мене до цього, як я розказував, і взагалі нічого не було. Треба було позакривати мелкі е, долги і мелкі розтрати. От, і плюсом я ще дві тисячі потратив на кое-що, но зараз я про це розкажу. Вот. Е, дуже довго я це все монтував. Е, знімали ми це ще до того. Я вже коли записував я той відос, ми вже це все відзняли, але я дуже довго це не міг змонтувати. Ну от я зібрався. У мене була одна проблема з монтажом, що я не міг нормально монтувати. Непонятно по якій причині, просто я сидів, ну, що, наверное, из-за того, що в мене кресло ламалося, я сижу на стулі, но потім я собі куплю нормальне кресло, то не важно. Мене почало щось ламати, і вообще в последнее время робота у мене не задавалась хорошо, потому що я дуже відкладував все, робив е, якось дуже все дуже медленно, постепенно. Вот, но в цей раз я сів, потому що в мене як мінімум була відповідальність перед вами. Я сів і, сука, зробив ці відоси, хоча неділю до того я їх не міг зробити. Ну, монтував я довго, дванадцять часов, но я їх, сука, добив. От. І тепер у нас на балансі плюс п'ятнадцять тисяч. Ну, це тільки початок. Е, вот, як я вже казав, я трохи потратив ці деньги, і дві тисячі із цих денег я потратив на рекламу свого профілю. Вот. Е, вона чогось спрацювала дуже хорошо, дуже хорошо, потому що до цього я заливав рекламу через Facebook Ads, хто знає, той знає, метабізнес точніше. От, і там, блядь, ну я кидав на нормальні суми даже і на нормальний період, но писали мені там люди, ну там п'ять людей написало, ну із них там один замовник тільки був. Зараз я потратив, е, ну я ще ще докручую цю рекламу, я ще не всі дві тисячі потратив, але я заложив дві тисячі на рекламу. От, і до мене вже прийшло сім людей, і ще підписалося почти сто підписчиків. Хоча з тої реклами на мене ніхто не підписувався, звиняюсь.
Небольшие неполадки. А вот. З тої реклами на мене ніхто не підписувався. Зараз багато підписок. Я питаюся зараз розкручувати більше свій личный бренд. Вот. Е, і дуже хорошо виходить. Я прям дуже радий, от, що це так происходит. І плюсом е, в мене ще є клієнти. Я вам розкажу зараз про всіх, які в мене є, і е, які будуть, скоріше за все. Ну, про будуть я не буду розказувати, просто які в мене зараз є. Зараз у нас осінь, середина осені, і літом в мене було трошки більше клієнтів. Е, Я раніше вів е, профіль для магазину одягу. Е, Там теж я брав п'ятнадцять тисяч. У мене був е, блогер YouTube, ну він зараз вернеться, але просто зараз деякий період він мене не знімає. Я з нього брав там десять тисяч в місяць максимум. Це, типу, якщо все вместе зібрати, бо там короткі такі отрезки, типу, йому я робив дуже дешево відео. От, і хто в мене ще був? Нікого особо такого не було. Просто в мене було пару е, крупних клієнтів, які мені перекривали нормальну там доход за місяць. От, е, як я вже казав, опять же, що півтора місяці в мене була така затримка, це з кінця літа от до ни- нинішнього моменту. У мене почти не було денег, тому що е, я злив пару е, з цих проєктів чисто із-за своїх причин, бо мені просто не хотілося з ними працювати. От, і я посчитав, що деньги лучше хуже, чем спокойствие на душе, ви поняли, короче, про що я говорю. Вот. І за цього я їх кинув і вирішив, що лучше я поки уйду, віддихну і е, войду в цей бізнес з новою, е, з новим диханням. От, ну не в цьому суть. Зараз у мене є один основний клієнт, це кав'ярня. Е, Но у цього бізнесу є ще один бізнес. Коротше, у мене два аккаунта наведені, і я беру за це двадцять п'ять тисяч. От, но теж, опять же, вони мені вже не платять е, півтора місяці почти, тому що просто м, там по своїм причинам. Ну, теж, от, опять же, в мене особо денег немає, як я і говорив. Тобто тоді в мене реально було двісті гривень, і місяці до цього у мене теж не було денег. Зараз у мене появились гроші, ми вкладались в рекламу, це вже хорошо. От, щоб були нові клієнти. Я вже договорився за ще одну зйомку на дванадцять тисяч за один день. Один день, дванадцять тисяч гривень, це плюсик до нашого бюджету. Плюсом мені мають якраз заплатити двадцять п'ять цих тисяч. Буквально на цій неділі. Сьогодні у нас понеділок, двадцять перше число. Е, двадцять перше жовтня двадцять п'ятого року. І мені мають заплатити десь на цій неділі ще двадцять п'ять.
Дальше я домовляюсь ще одним клієнтом, е, там тоже ведення за двадцять. Е, до мене вертається ще один клієнт десь в цьому місяці, тоже двадцять. Вот, і ми отак от по чуть-чуть, по чуть-чуть е, зберемо з вами три тисячі доларів е, за місяць. Ну, скомпілюємо це все і будемо заробляти опять три тисячі доларів в місяць. Як в мене це було там на началі року. На самом деле такі гроші я почав заробляти тільки в цьому році. До цього я заробляв максимум, максимум п'ятдесят тисяч гривень в місяць. І це було там буквально півтора місяці, ну, там два місяці, поняли, така якась тема. Ми підійшли якраз до цієї суми з вами в три тисячі доларів. Е, і дуже мені інтересно вам розказати, як в мене це вийшло зробити. Тому що дойти до ста практически, ну, по, по моєму мнению, практически нереально, е, прям з якогось лютого нуля, то есть коли ти заробляєш там п'ятнадцять тисяч, я раніше взагалі вісім заробляв. Тобто я зараз за день можу заробити свою двохмісячну зарплату. Бо я раніше працював на заводі, от, мені там платили вісім тисяч гривень в місяць. Можна, типу, можна заробляти трьошку, і на самом деле трьошка — це дуже легкі деньги. М, Перші, які ви можете заробити, це від двох до, дв- до трьох тисяч доларів. На самом деле м, в цій сфері раніше я не міг поняти, як заробляти на цьому бізнесі, і я взагалі з нього ушов е, на два роки. Коли війна почалась, я ушов від цього бізнесу, думаю, все, я тут все одно не можу заробити. Е, І плюс війна почалася, не було, по- повикидали всі клієнти, думаю, все, я кудись в друге, в друге місце уйду. От, но на самом деле це була ошибка, тому що якраз в цей момент стався дуже великий рост е, відеозйомки, в принципі. Тому що я знімав таке время, коли ніхто не вів ні Інстаграм, ні Тікток, бізнеси цим не інтересувалися, і мені було дуже сложно свої услуги продати, тому що це мені почти нікому не треба було. От, а ушов я в той момент, коли всі почали це робити, і, по суті, ринок захватили вже другі люди, поки я просто сидів на місці і нічого не робив. Вот. Е, про три тисячі доларів. Е, на самом деле, почти в любому, в любій сфері, про яку ви тільки можете подумати, е, є е, варіанти, як заробити ці гроші. Почти скрізь. Ви можете займатися там продажею кроссовок, ви можете займатися там написанням картин, там піч- розпечатуванням картин або ще щось типу того. Абсолютно люба сфера. От яку візьміть, все, що вам треба, це просто потратити рік е, своєї житті на те, щоб чітко в цьому почати розбиратись, і на те, щоб вистроїти структуру роботи. Все. І у вас будуть нормальні гроші. На самом деле це так сложно звучить, но або просто звучить, я не знаю, но До мене цього не доходило. Я вам просто одну річ скажу, що поки ви будете думати за повишення кваліфікації, за качество свого продукту, яка ніяк не пов'язана з грошима, ви не будете заробляти. Я раніше завжди думав за повишення качества монтажа, за те, що треба там якось по-другому ставитись до клієнтів, ще, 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 коротше, куча всякої фігні. Хоча я не задумався над самим главним і тим, що мені реально треба було, це гроші. Поки ти не почнеш думати за гроші, ти не будеш заробляти їх. Це от то, що от реально я вам хочу сказати, і що ви запомнили, що поки ви не думаєте за гроші, у вас грошей не буде. Тобто люди, ну, по-любому ви таких людей знаєте, які в своєму бізнесі не задумуються над прибутком теж. Тобто вони думають над продуктом, але не над прибутком. І це дуже погано, як і для них, так і для бізнесу. І от так що це взагалі основне і саме головне, що я вам хотів сказати.